Сам період ретроградного Нептуна почався 4 липня і продовжуватися буде він до 10 грудня. І давайте ми розберемо, що взагалі несе період ретроградного, да, над своїми, що він несе, яку енергію він несе над своїми інтуїтивними думками і відчуттями треба працювати, що це не є щось опасним, да, впасти в мрії. А опасним є впасти в мрії і відірватися від зв'язку з дійсністю. Діло в тому, що планета Нептуна – це знак зодіака Риб і несе ілюзію. І для того, щоб розпізнати людину, потребується максимальна концентрація на усвідомленості свого життя, да, і активно проявлятися. І він заставляє, щоб ви навчилися щитувати справжнє відчуття, да, свої і з ідеальними своїми мріями. Що він приносив в це життя із минулого, що саме головне криється, яка головна задача. І саме головне, що ви маєте усвідомити минулий досвід. І цей минулий досвід на цьому розвивати нові якості, які необхідно вам по-справжньому в цьому житті. Да? І тому енергія Нептуна допомагає кожному з вас пропрацювати цю карму і позбутися ілюзій.